Ліхтарик приходить в ось такій презентабельній коробці, модель HM75R. Бачимо, що максимальна потужність світлового потоку 1600 люменів, максимальний час автономної роботи 234 години, друзі. І цікавий цей ліхтарик тим, що окрім акумулятора 18650, який має ємність уже в комплектації 3400 мА, ми отримаємо ще додатковий блок, який буде дозаряджати наш головний акумулятор ємністю 5000 мАч. Тут розташований елемент 21700. Технічні характеристики на зворотній стороні коробки можете ставити на паузу та розглядати. З правої сторони бачимо галузь його застосування та деякі характеристики. В комплектації нас зустрічає сам ліхтарик з кріпленням до голови. Доволі щільно сидить в коробці. Додатковий модуль з акумулятором. Має двосторонній роз'єм Type-C, кнопку індикацію заряду увімкнення і ось таке кріплення. І під коробкою у нас є гумові ущільнювальні кільця, короткий кабель Type-C Type-C, який має ущільнювач і ось таку систему фіксації, довгий кабель довжиною 1 метр і, друзі, інструкції користувача. Корпус ліхтарика виконаний з магнієвого сплаву. На передній панелі нас зустрічає два рефлектори дальнього спрямованого, ближнього розсіяного і розсіяного червоного світла. Також є два датчики наближення. Ліхтар має вологозахист IP68 і може погружатися в воду на глибину до 2 метрів. Також ліхтар має захист від ударів на висоту до 2 метрів, може падати на будь-яку сторону. З правої сторони у нас під гумовою щільною заглушкою ховається роз'єм Type-C. Також у нас є кришка, яка надає доступ до літій-іонного акумулятору 18650 ємністю 3400 мАч. По факту на віддачу акумулятор має ємність близько 3100 мАч, і, на мою думку, це пов'язано з тим, що плата захисту вимикає акумулятор при розряді десь до 2,9 вольт. Тобто, розряджаючи до 2,5 вольт, ми би, скоріш за все, отримали саме 3400 мАч. І ми бачимо, що плюсовий контакт трохи випуклий, і це означає, що ми не зможемо використовувати елементи 18650 без захисту, контакт яких є пласким. Але якщо у вас є точкова зварка, ви можете наварити ось такий шматок стрічки, і завдяки цьому ви вже зможете використовувати в ось таких ліхтарях подібні акумулятори. Але враховуйте, що захисту по нижній межі напруги в самому ліхтарику немає. Батарейний відсік має гумовий ущільнювач, який вже змащений з коробки.
З лівої сторони маємо коліщатко перемикання між режимами, яке має невеличку накатку. Можливо, накатку хотілося б бачити трохи більш виражено, оскільки в рукавичках не дуже зручно перемикатись. І у нас є кнопка, яка змінює інтенсивність режиму. І також, натискаючи цю кнопку в режимі очікування, на верхній панелі розташований чотирьохсвітлодіодний індикатор заряду з градацією по 25%, ми будемо бачити рівень заряду акумулятору. Всередині маємо механічний захист від неправильної полярності. Давайте перевіримо, як це працює, чи працює це взагалі. Вставили акумулятор неправильною стороною і бачимо, що ліхтар не вмикається. Вмикаємо ліхтар і, як не дивно, починаємо ми з направленого дальнього світла. Перший рівень яскравості становить 50 люмен, 350 люмен, 800 і 1600. Дуже яскраве світло. Переходимо в наступний режим розсіяного теплого приємного світла. Тут у нас вже задіяно два світлодіоди, які рівномірно заливають доволі широку площу покриття. Перший рівень яскравості становить 5 люмен, і це дуже зручно, коли вам потрібно вночі підсвітити невеличку кімнату, або ви знаходитесь, наприклад, в палаці і ви не хочете турбувати інших людей яскравим світлом. Другий рівень яскравості становить 150 люмен, і даний режим є дуже комфортним для роботи. Я використовую цей ліхтар під час збірки акумуляторів і бачу найдрібніші деталі. Приємне тепле розсіяне світло приємно сприймається очами. Третій рівень яскравості 400 люмен, і в такому режимі, друзі, хочу вам сказати, що це вже з надлишком, це вже занадто, але якщо ви знаходитесь десь на вулиці на відкритій території і вам потрібно залити світлом чималу ділянку, то якраз цей режим з даною задачею справиться. І, друзі, максимальний режим 1000 люмен, він просто заливає все навколо. Пізніше вам покажу тести на відкритій місцевості і наперед скажу, що цей ліхтар мене дуже приємно здивував. В максимальному режимі ліхтар буде працювати від стандартного акумулятору 1,5 години. Так, друзі, і переходимо в останній третій режим. Червоне розсіяне світло. Мінімальний рівень яскравості становить 5 люмен. Червоне світло дуже зручне під час користування на природі. Справа в тому, що дане світло не притягує до себе комах, на відміну від білого світла. І, друзі, якщо ви серед ночі прокинетесь і ввімкнете ось таке червоне світло, то вашим очам не потрібно адаптуватися під це світло. Ви одразу відкриваєте очі і бачите, що навколо відбувається. Тож, друзі, перший рівень яскравості 5 люмен, Другий 30 люмен, третій 120 люмен, і це, друзі, вже дуже яскраво. Даний режим дозволяє рівномірно заливати червоним великі площі або приміщення. І, друзі, четвертий режим, ось таке блимання яскравістю 5 люмен. Як бачите, блимання таке плавне, з плавною появою і плавним згасанням. Також даний ліхтар запам'ятовує останній обраний режим. Ось, наприклад, ми обирали максимальний режим дальнього світла, максимальний режим ближнього розсіяного і блимаючий режим червоного світла. Ліхтарик має два датчики рівня освітленості і працює це наступним чином. Вмикаємо яскраве світло і підносимо ліхтар, наприклад, до стіни або до якогось предмету. І коли ліхтарик бачить, що ми дуже близько наблизились, він зменшує яскравість для того, щоб світло не сліпило вам в очі. Ось таким чином це працює. Ці датчики можна вимикати за потреби, просто в режимі очікування затискаємо кнопку на 5-6 секунд. Ліхтарик проблимав і значить, що наші датчики вже вимкнені, що дуже зручно. До речі, друзі, я просто свічу на руку і я відчуваю, як мені просто пече в долоню це яскраве світло. Потужність, повірте, потужність просто вражає. Даний ліхтар має наступну особливість. Перший режим – це дальнє яскраве світло. І це, скажу вам, трохи незручно, оскільки в сценарії використання, коли вам потрібно вночі встати і нікого не розбудити яскравим світлом, то вам потрібно одразу зробити якось так. Тобто різко перевести перемикач на червоне світло, а потім з нього можна вже переходити на розсіяне світло в мінімальному режимі. Але, покористувавшись цим ліхтарем деякий час, я все-таки, прокинувшись вночі, дуже часто, намагаючись перемкнути все швидко, все одно вмикаю на якусь долю секунду і бачу такий яскравий спалах. Ну от іноді виходить це зробити, іноді ні. А коли ти тільки прокинувся, то це може бути незручно. Скоріше за все, виробник заклав у ліхтар саме таку послідовність режимів через його позиціонування як індастріал ліхтар, тобто для роботи. Наступна особливість полягає в тому, що ми можемо регулювати напрямок світла, але тільки вниз. Якщо вам потрібно буде світити вгору, то у вас це не вдасться, хіба що фізично зняти ліхтар і тільки тоді посвітити вгору. Тобто ми корпусом ліхтаря впираємось в його кріплення, ось таким чином. Ну, це можна навіть віднести до недоліку цього ліхтаря. Стрічка ліхтаря перфорована, має світловідбивні вставки.
З внутрішньої сторони на передній частині маємо силіконову вставку, завдяки якій ліхтарик краще утримується на голові. Завдяки корпусу, виконаному з магнію, ми маємо невелику вагу, всього 172 грами разом з стандартним акумулятором. І хочу відмітити, що під час активностей, наприклад, їзда на велосипеді або навіть біг, цей ліхтарик дуже добре утримається на голові і дискомфорту не відчуваєш. Мабуть, для бігу краще все-таки не використовувати даний акумулятор, оскільки в нього зовсім інше призначення, але якщо вам потрібно буде, він дозволить вам це зробити.
Так, ну що, друзі, у нас вимкнули світло, вийшов на вулицю і на камері налаштував приблизно ту саму картину. Значить, зараз у нас направлене світло на мінімальній яскравості. І я чудово бачу перед собою, мені достатньо цього. От, і ми переходимо на другий рівень яскравості. Так, і ми бачимо, що у нас взагалі дуже добре читаються номери на автомобілі. Через метрів 15-20 автомобілів стає, все добре читається. Так, і давайте третій рівень яскравості. Ну от прям це вже дуже багато. Це з надлишком така яскравість. І включаємо, друзі, турборежим. І ми бачимо, що у нас взагалі все дуже-дуже добре видно. Так, друзі, що переходимо на розсіяне світло. Так, розсіяне світло — це 5 люмен. Я дуже добре бачу перед собою. Бачу, що камера не показує реальної картини, трохи не дотягує. Так, це другий рівень яскравості. Ми дуже добре бачимо навколо, дуже добре все проглядається. Третій рівень, чудово просто. І максимальна яскравість, друзі, у нас все навколо заливається світлом. Кут дуже широкий. Так, давайте я поверну головою, щоб ви розуміли. Освітлення просто чудове. Так, ну і червоне світло, мінімальна яскравість. Другий рівень, третій і блимання. Ну, блимання особисто я бачу перед собою все, що мені потрібно, але камера не передає. Камера трошечки не дотягує до того, що я бачу своїми очима.
Тестування на нагрів, ближнє світло. Працюємо протягом 15 хвилин і дивимось по температурах у нас. Максимальна точка 56 градусів при кімнатній температурі. Ну, рука, загалом то рука терпить, але вже прям гаряченько. Так, і давайте встановлюємо дальнє світло і ставимо на максимум.
Минуло 10 хвилин, давайте перевіримо температуру. 56,3, ну, приблизно така сама, як при ближньому світлі. Встановлюю інший розряджений акумулятор. Вмикаємо і бачимо, що на розрядженому акумуляторі ліхтарик сам скидує яскравість. Ось як бачите. В комплекті до ліхтарика маємо додатковий модуль з акумулятором ємністю 5000 мА. Маємо вагу 136 грамів. Корпус виконаний з алюмінію. З лівої сторони під заглушкою маємо роз'єм Type-C і також кнопку, в якій вбудований індикатор заряду акумулятора. Червоне світло блимає менше 25%, червоне світло горить до 50%, блимає зелене світло до 75% і горить зелене до 100%. Відкручуємо кришку, під якою нас зустрічає стандартний акумулятор ємністю 5000 мА. Є захист. По факту даний акумулятор віддає трохи менше. Хочу відмітити, що ми можемо використовувати акумулятори без захисту на свій страх та ризик. Ми бачимо, що акумулятор без захисту по габаритах менше, має плоский контакт плюс, але маючи знову ж таки точкову зварку, ми можемо наварити трохи нікелю. Встановлюємо акумулятор в корпус і, друзі, ми бачимо, що у нас працює наш павербанк. Звісно, що для зарядки цього ліхтарика ми можемо використовувати будь-який павербанк або блок живлення від телефону. Під час заряджання світловий індикатор вказує на рівень зарядженості акумулятора. Наприклад, якщо у нас близько 75%, то блимати буде лише останній світлодіод. На зараз потужність зарядки від павербанку становить 4 Вт. Помічено, що у разі глибокого розряду акумулятору, а саме до вимкнення його BMS-плату, яка вбудована в акумуляторі, даний ліхтарик розбудить акумулятор і акумулятор почне заряджатись. Час заряду від повного розряду до 100% становить 3 години 20 хвилин. Слід зазначити, що під час заряджання акумулятора ліхтар буде працювати, але максимальний рівень яскравості під час заряджання буде недоступний. Замість 1600 люмен в режимі дальнього світла ми отримаємо 1200, і замість 1000 люмен в режимі розсіяного світла ми отримаємо 700. Давайте дізнаємося, з якою потужністю буде заряджатись акумулятор нашого додаткового модуля. 17-18 Вт, друзі, це доволі потужно і досить швидко буде заряджатися акумулятор. Хочу відмітити, що комплектні кабелі для заряджання дозволяють мати ліхтарику вологозахист. Встановлюємо штекер в роз'єм, встановлюється доволі щільно і прокручуємо. Таким чином ми фіксуємо кабель і, як бачите, у нас Присутній вологозахист. Так само під'єднуємо до нашого додаткового модулю павербанку і прокручуємо. І ми бачимо, що у нас також є вологозахист на роз'ємі нашого павербанку. І, друзі, усю цю красу ми ось таким чином під'єднуємо до кріплення. Не забуваємо ввімкнути павербанк і бачимо, що акумулятор нашого ліхтарика заряджається. Кабель ми можемо зафіксувати на кріпленні ось таким чином. Тепер кабель нам не заважатиме, і ми доволі довгий час можемо бути автономним і одночасно світити ліхтарем і заряджати його. Після заряджання нам необхідно відімкнути модуль, вийняти його, вийняти кабель. І далі можемо експлуатувати ліхтар вже в зарядженому стані. Хочу відмітити, що даний павербанк ми можемо використовувати не лише для заряджання нашого ліхтарика, але і для заряджання інших девайсів, наприклад, мобільного телефону, оскільки даний павербанк підтримує три протоколи, в тому числі Power Delivery 3.0 до 18 Вт. І хочу вам сказати, що доволі швидко даним павербанком можна заряджати телефони, але краще при собі мати звичайний кабель Type-C Type-C, оскільки не усюди можна залізти ось цим штекером, який має ось такий певний виступ. Під'єднуємо звичайний кабель, вмикаємо павербанк і бачимо, друзі, що наш телефон почав заряджатися потужністю в 9 Вт. Насправді до 18 Вт він дійсно видає. І, друзі, що цікаво, наприклад, під час відключень світла можна такий павербанк спокійно використовувати, а маючи кілька акумуляторів ємністю 5000 мАч, мушу сказати, що достатньо одного такого акумулятора, щоб зарядити, наприклад, iPhone 16 від 20 до 80%. І ще й трохи залишиться ємності. Тому даний павербанк є доволі універсальною і необхідною річчю в наш час. Також, на відміну від ліхтарика, який може висаджувати акумулятори без захисту десь до 2,5 і нижче вольт, даний павербанк акумулятор без захисту розряджав десь до напруги 2,9-3 вольт, що є дуже добре, і ми можемо спокійно використовувати звичайні акумулятори без захисту, оскільки навіть при глибокому розряді нічого критичного не відбудеться. Оскільки корпус даного павербанку виконано з алюмінію, це означає, що тепло від перетворювача від плати павербанку рівномірно розсіюється на корпус акумулятора, і цей корпус є охолодженням, що дуже добре.
Тобто даний павербанк працює стабільно і не уходить в захист, оскільки охолодження йому вистачає. Якось мені до рук потрапив ось такий павербанк, це павербанк з Temu, по-моєму, який дозволяє заряджати телефони. Він легенький, він маленький, і в ньому є вбудований акумулятор ємністю 5000 мА, ось такого типу 21700. І я подумав, слухайте, як круто, ось такий маленький павербанк дозволяє зарядити десь до 80-100% середньостатистичний телефон. І насправді такої ємності достатньо, щоб просто бути на зв'язку під час відключень або в дорозі. Тож вважаю, що окрім ліхтаря, Fenix змогли зробити якісний девайс, ось такий павербанк. Ну от, можливо, єдине, чого б хотілося б прям в ідеалі, щоб тут була якась лінза зі світлодіодом, і щоб цей модуль міг трошки використовуватись як маленький ліхтарик. Але це вже мої фантазії. Особисто я майже щодня користуюсь цим павербанком і лишився задоволеним. Якщо вам, наприклад, не потрібен павербанк, ви можете обрати модель Fenix HM75 SE. Модель буде дешевша і вона не має такого павербанка в комплекті.
Мінімальний режим дальнє світло спрямоване. І ось так ми все бачимо. Загалом то їздити можна. Так, переходимо на другий рівень. Я скажу, що особисто мені другого рівня достатньо. Очі трошки краще бачать, ніж ви бачите на екрані. В цілому хочу сказати, що другого рівня от прям достатньо. Але у нас ліхтар потужний. Ставимо третій рівень. І взагалі просто кайф. Як на авто їдемо. От, тільки от те, що я казав, що в даній моделі ліхтаря світло не можна спрямувати вгору, тому якщо у вас така агресивна посадка, і ви, сидячи на велосипеді, дивитесь вниз, то і ліхтар буде трохи дивитися вниз. Але в цілому цього достатньо. Так. Далі, друзі, вмикаємо максимальний режим, в якому ліхтар на повністю зарядженому акумуляторі може працювати 1,5 години. І я сподіваюся, мене зараз чути. От, до речі, виїжджає авто і наше світло порівняно. <laughs> Ну, дивіться, друзі, ось моє світло. Зараз авто буде нас обганяти. Зараз світлові потоки будуть зміщуватися. І от попередньо таке відчуття, що у нас яскравість світла цілком-цілком пристойна. Ось.
Ось зараз буде з'являтися нове авто. Ось дивіться. Напишіть в коментарях, чи бачили ви різницю. До речі, це у нас Cadillac. Cadillac CTS, по-моєму, і мушу визнати, що температура світла його фар приблизно, його діодів приблизно така, як і в мене. Круто. Дуже круто, я вам скажу. Так. Нас пропускають. Ну що, можу з упевненістю сказати, що спокійно можна кататись на велосипеді з такою фарою, з таким ліхтарем. Ось, до речі, поїхав чи то Ford, старенька машина, але в неї яскравість менше, ніж у мене, уявіть собі. Потужність цього невеличкого, легенького ліхтарика. Все.
Друзі, маю для вас чудову новину. Якщо ви бажаєте придбати ліхтар Fenix зі знижкою, то за промокодом VELAUTO10 ви отримаєте знижку, друзі, цілих 10%. А також, якщо вас цікавить електроінструмент, туристичне спорядження і багато всього, то я залишу посилання на різні сайти, де також працює промокод на знижку 10% VELAUTO10. Усі подробиці в описі до цього відео. Ну що, друзі, напишіть, як вам такий ліхтар. Особисто я використовую його під час відключень для роботи, під час прогулянок, під час їзди на велосипеді, під час якихось активностей. Також можна використовувати ліхтар під час відпочинку на природі. Завдяки додатковому модулю під час відключень світла можна не перейматися за те, що ваш ліхтар був невчасно зарядженим. Також можна ще й телефони заряджати. Посилання на цей ліхтар знайдете в описі під відео. Також не забувайте за промокод на знижку 10% VELAUTO10. А на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео.